Публічна бібліотека імені Володимира Малика з нагоди державного свята Дня української державності підготувала ретро-виставку «Як Україна здобувала державність». Книжкова виставка представлена чотирма тематичними поличками, чотирма розділами. Перша поличка книжкової виставки «Давньоруська держава Київська Русь» поведе користувачів до витоків становлення української держави, а саме в історію заснування Київської Русі. Хотілося б привернути увагу користувачів до перегляду книги «Правдива історія України Русі». Ця книга видана з нагоди 30-ї річниці незалежності України Українським інститутом книги та подарована нашій книгозбірні. В книзі висвітлюються події тисячолітньої давнини становлення української держави. Незаангажовано розповідається про віхи становлення нашої державності. Написана сучасними істориками, документалістами. В ній багато цікавих фактів, вона ілюстрована гарно і має дуже якісне поліграфічне оформлення. Також хотілося б звернути увагу на це також новинка нашого книжкового фонду. І вона розповідає про долю нашої національної символіки, створення Української Народної Республіки, достеменно розповідає про те, як виборювалася державність на початку ХХ століття. Оформлення цікаве. Тут зображена Україна в такому етнічному, як бачите, стилі. Такою уявлялася Україна ще з давніх давен, як птаха, тобто вільна, незалежна, і бачите, в українському такому платкові. Дуже стильно, дуже гарно і символічно. Тобто Україна, от вона така вільна, незалежна, вона є птахом, який летить понад віками. Гарно оформлене видання. Тут і висвітлюється історія Української церкви православної. Також розповідає про збройну боротьбу за незалежність, про козацькі часи, про боротьбу української держави на початку ХХ століття. 10 розмов про історію України.
Також подарунок від Українського інституту книги до 30-ї річниці незалежності України. Ця книга подана у формі діалогів, бесід з істориками Данилом Яневським та Олександром Красовицьким, які розповідають нам про видатних діячів України початку ХХ століття, представників Української Народної Республіки Павла Скоропадського, взагалі борців за незалежність України різних часів, від початку зародження державності до сучасності. Україна 30 років незалежності. Це серійне видання, розповідає про передумови здобуття Україною незалежності, тобто проголошення української незалежності 24 серпня 1991 року. Ви бачите, такі гарно ілюстровані видання. Тут містяться і документи історичні. Кожен розділ цієї книги, він розповідає про події, найважливіші події історії нашої держави по роках, тобто 2000 рік, 2001 і по 2021 рік. І чим цей рік був знаменний для нашої країни. Книга оснащена цікавими та дуже якісними фото, ілюстраціями, містить також інтерв'ю з відомими діячами.
Дорогі лубенці, я взагалі, як людина, яка любить слово ще з дитинства, як письменник, як читач, просто хочу запросити вас на цю книжкову виставку в бібліотеку Малика. Та й взагалі не лише в дні, коли буде відбуватися ця виставка, а кожного дня приходьте, читайте, наповнюйте свою душу, свій розум високими думками, образами, чистим, знаєте, чистим джерелом слова. У нас прекрасна мова, у нас прекрасна культура, у нас цікава, ну хоч і важка, але цікава історія. І ви знаєте, коли ми будемо це робити, ми трошки, може, навіть станемо один до одного добрішими, будемо відчувати більше біду один одного. І Наше бачення світу стане набагато ширшим, яскравішим. Тому бажаю нам всім миру, доброго слова і здоров'ячка всім вам. Хай щастить!
Дорогі лубенці, ласкаво просимо вас до нашої книгозбірні, до публічної бібліотеки імені Володимира Малика. Адже ви знайдете тут чимало видань, присвячених історії нашої країни, становленню її державності, видань дуже цікавих, нових. Будемо раді вас бачити в нашій книгозбірні.